Російські терористи вкотре довели всьому світові, що їх потрібно гнати з кожного куточка української землі. Жодного метра не можна їм залишати, бо на всіх територіях вони чинять терор. Лише перемога України поверне безпеку і українцям, і всій Європі. І ця перемога обов'язково настане. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Цієї ночі о другій п'ятдесят російські терористи здійснили внутрішній підрив конструкцій Каховської ГЕС. Наразі всі дії спрямовані на порятунок людей. Задіяні всі служби – військові, уряд, офіс. Куди евакуюватимуть людей та яка наразі ситуація із затопленням, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні вночі окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Є загроза затоплення у вісімдесяти населених пунктах. Оголошена евакуація. Готуються приймати людей такі міста, як Кривий Ріг, Миколаїв та Одеса, із можливим подальшим переміщенням на Кіровоградщину, Хмельниччину, у західні регіони України. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук заявив про підготовку міста до прийому нових переселенців із Херсонської області. Кременчук надасть прихисток українцям, які опинились у біді. Через злочинні дії Росії сотні людей змушені покидати свої домівки, аби врятуватися.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації.
Російські загарбники в котрий раз довели, що готові вдатись до найпідступніших дій, бездушно і жорстоко чинити терористичні акти проти нашої держави. Президент України Володимир Зеленський провів екстрене засідання ер ен бе о через підрив дамби. Погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягти Росію до відповідальності за цей злочин.
Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження, і це справжній екоцид. Звичайно, всі наші служби, всі, хто може дати людям порятунок, вже задіяні, але е, тільки на е, підконтрольній території. На жаль, вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати, підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Вона була замінована.
Світ повинен відреагувати. Росія воює проти життя, проти природи, проти всієї цивілізації. Час для заяв і занепокоєнь минув. Настав час для рішучих дій, наголошує на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Поки українці рятують кожне живе створіння, кожне маленьке життя, росіяни продовжують вбивати і нищити все навколо. Кременчужан закликають зберігати спокій. Кременчуцька гідроелектростанція надійно охороняється. Проте не варто ігнорувати повітряні тривоги. Бережіть себе. Ми переможемо. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Терористичний акт на Каховській ГЕС, здійснений Росією, зруйнував життя тисяч людей. Змиті будинки, вбиті тварини та зруйновані населені пункти. Ми знаємо, що ворог не зупиниться ні перед чим, тому ми маємо бути готові до найжахливіших викликів. Інструкція, як і що робити в разі атаки рашистів на Кременчуцьку ГЕС, далі.
Знищення Каховської гідроелектростанції росіянами – найбільша екологічна катастрофа за останні десятиліття. Це призвело до руйнації десятків населених пунктів, знищення будівель та вбивства безневинних тварин. Українці вже знають, що росіяни ладні на все, тому варто бути готовим до можливого погіршення ситуації. Пропонуємо вам коротку інструкцію, як себе поводити та що робити в разі руйнації Кременчуцької ГЕС. Важливо діяти швидко, але розумно і безпечно. Негайно залиште небезпечну зону. Зателефонуйте на екстрені номери, такі як сто дванадцять та інші екстрені служби, щоб повідомити про ситуацію і отримати допомогу. Важливо залишатися спокійним і не поширювати паніку. Допомагайте заспокоювати інших людей і вказуйте на необхідність дотримуватися інструкцій безпеки. Слухайте радіо або телебачення для отримання офіційної інформації і інструкцій від експертів. Дотримуйтесь вказівок та рекомендацій, що надаються органами місцевої влади або відповідними аварійними службами. Якщо ви можете безпечно допомогти іншим людям, зробіть це. Допомагайте особам з обмеженими можливостями або тим, хто потребує допомоги, щоб вони змогли евакуюватися або вибратися з небезпечної зони. Не наближайтесь до пошкодженої гідроелектростанції та водойми, пов'язаної з нею. Спостерігайте за змінами у рівні води, шумах, пошкодженнях або інших незвичайних явищах, які можуть вказувати на подальші небезпеки. Намагайтеся залишатися на зв'язку з родичами, друзями або іншими особами, щоб повідомляти про своє місцезнаходження та отримувати новини про ситуацію. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці Ес Бе У знешкодила банду кримінального авторитета на прізвисько Москва. Злочинці всіляко розхитували внутрішню обстановку в регіоні та тероризували місцевих жителів.
Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України в умовах війни. У результаті спецоперації в Кременчуці нейтралізовано банду, яка тероризувала місцевих жителів та вибивала неіснуючі борги з підприємців.
Зловмисники вирізнялись особливою жорстокістю та у разі відмови сплачувати їм гроші погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. Також фігуранти розграбовували майно потерпілих. Встановлено, що діяльність злочинного угруповання координував відомий в регіоні кримінальний авторитет на прізвисько Москва. Раніше він вже притягувався до відповідальності за вчинення тяжких злочинів та був смотрящим у колонії, де відбував покарання. За згодою кримінальника, учасники його банди ставили на лічильник представників легального бізнесу у місті для отримання неіснуючих боргів.
Таким чином, злочинці розхитували внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагалися посилити свій вплив на криміногенну ситуацію. Співробітники Ес Бе У задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у тридцять тисяч доларів з місцевого підприємця.
Намагаючись вибити гроші, вони чинили постійний психологічний тиск на чоловіка та його родину і погрожували їм фізичною розправою. Зрештою, вони силою відібрали автомобіль дружини потерпілого як сплату за борг. В результаті спецоперації співробітники Ес Бе У затримали двох активних учасників угруповання. Під час обшуків за адресами фактичного проживання фігурантів виявлено готівку, отриману від потерпілого, три автомобілі, у тому числі викрадений у дружини потерпілого підприємця, записи чорної бухгалтерії та боргові розписки, зброю. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Триває слідство. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Вони підтримують воїнів з початку повномасштабної війни і вкладають душу у плетіння маскувальних сіток. Колектив «Павучків Велес» звертається до кременчужан та гостей міста долучатись до допомоги нашим військовим, які захищають Україну.
За всю родину, матері сина, той хрест святий не спи, вставай, не спи.
Вони плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України і співають українських пісень, вплітаючи частинку своєї душі та віри. Віри у перемогу України. Вона точно буде. Зовсім скоро. І для цього колектив «Павучків Велесу» робить усе можливе. Працюють вони щодня у Кременчуцькому коледжі транспортної інфраструктури.
Це ми робимо маскувальні сітки.
і кавери. Маскувальні кавери – це от те, що надівається на каску для того, щоб маскуватися. Це у нас основна базова точка, де ми робимо. І в нас ще є, як ми так називаємо, філія, це в п'ятому ліцеї. І у нас не тільки кременчужани, у нас дуже-дуже багато переселенців, яких русня вигнала з своїх домівок. І ці жіночки отаким чином допомагають звільнити свої території нашим хлопцям.
Попри те, що волонтери працюють, не покладаючи рук, їм все одно потрібна допомога. Якщо ви маєте вільний час та бажання допомогти своїй країні, приходьте і долучайтесь до плетіння маскувальних засобів.
Ми не встигаємо. Матеріали у нас всі є. Нам потрібні люди. Якщо у вас є можливість, приходьте або в технікум, або в п'ятий ліцей і допомагайте робити сітки.
Хочемо дуже подякувати Некипілову Віктору Афанасьовичу і Загоруйко Людмилі Євгенівні. Це неймовірні люди, кременчужани. Віктор Афанасьович – літній чоловік, але він наскільки допомагає, наскільки він е, проникся цією справою, що просто велика подяка. І павучків багато, нас не подолати, але наше павучківське сообщество потребує, щоб нас було ще більше.
Також павучки допомагають воїнам із причепами. Якщо ви маєте причеп, який стоїть без діла, віддайте його на потреби української армії.
Ми беремо старі причепи, адаптуємо їх. Якщо у когось є причеп, який стоїть десь там в огороді чи в гаражі, в нього нема документів, або він не на ходу, віддайте, будь ласка, його нам, ми відремонтуємо і передаємо хлопцям.
До засобів маскування волонтери завжди вкладають щось, що психологічно підтримає військових – смаколики, дитячі малюнки та іграшки. І якщо ви хочете, аби у військового, який знаходиться на фронті, з'явилась посмішка на обличчі, передайте йому щось особливе. Нехай він відчує трохи вашого тепла і любові.
Ми ніколи не думали, що таким мужнім і великим хлопцям потрібно отакий маленький куточок любові і захисту. У мене зараз прямо мороз по шкурі. А ми просто так, треба щось класти, щось треба якось бадьорити. І от ми зробили вже двісті вісімдесят сіток, і ми ні одну сітку не відправили без смаколиків, без цих малюнків. На сітку їх прив'язуємо, це отак. Раз. І ця сітка захищена не тільки нашою заботою і любов'ю, а оцим маленьким захисничком, який буде їх там охороняти.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до волонтерської діяльності. Наближаймо перемогу разом. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Підтримати бойовий дух військових на фронті. Саме цим займалися діти під час сьогоднішнього майстер-класу в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Детальніше у наступному матеріалі. Сьогодні діти зробили свій внесок у наближення нашої перемоги, піднімали бойовий дух військових Збройних сил України. В офісі молодіжного парламенту Кременчука провели майстер-клас з плетіння фенічок зі стрічок, які передадуть нашим захисникам.
Це такі браслети-оберіги для наших військових. Майстер-клас проходить вже не вперше, коли ми з дітьми плетемо разом ці браслети-оберіги і потім нашим волонтером Ігорем Шарем передаємо їм. Цей захід реалізується в рамках програми «Яскравий світ». Організаторами є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
Фенічки – це символ. Кожний виріб, зроблений власноруч, несе в собі певний сенс. Сьогодні діти вкладали у свої роботи найщиріші побажання перемоги нашим захисникам та миру Україні.
Такий майстер-клас, він допоможе і нашим військовим, бо підніме бойовий дух, і дітям, тому що буде відволікати від сірої буденності. Для майстер-класу потрібно лише дві стрічки метр на метр і хороший настрій.
Юні патріоти неймовірно щасливі, що можуть підтримати своєю майстерністю тих, хто щодня боронить Україну та здобуває мирне майбутнє.
Сьогодні я робила браслети з стрічок для З С У. Я це роблю вже другий раз. Мені дуже це подобається, тому я потім куплю ще стрічки. Буду сама зв'язати.
Любов до військових. Просто коли їм надсилають такі браслети, то вони відчувають, що вони роблять свою справу і в них вірять. І я в них вірю.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього потрібно записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Упродовж жорстокої війни проти російського окупанта, водночас із захисниками України, які боронять нашу землю, плечем до плеча стоять ті, хто призваний бути голосом громади. Сьогодні в Україні відзначають День журналіста, професіоналів, які витримують бурю інформації, шукають правду та доносять її своїй аудиторії. Саме до цього свята наш наступний сюжет.
А чи знаєш ти, наш дорогий глядач, що сьогодні за свято? Сьогодні, шостого червня, журналісти загалом та Кременчуцькі новини, зокрема, відзначають своє професійне свято. Ми пишаємося тим, що не стаємо на місці, а маємо змогу покращувати контент для своїх глядачів.
Кожен день відбуваються важливі події. Щогодини ми отримуємо інформацію. Вона миттєво потрапляє до журналістів на опрацювання і зрештою знаходить свого глядача. Радіо, телебачення, соціальні мережі та друковані видання. Всі ці інструменти допомагають розповсюджувати правду для усіх, хто бажає її знати. Під час війни, обстрілів та інших надзвичайних ситуацій журналісти відразу виїжджають в епіцентр події, навіть небезпечної, аби задокументувати та висвітлити наслідки російської агресії.
Ніколи на нашій землі не пануватимуть чужі прапори і ніколи наших людей не буде віддано на поневолення.
Стійкість у боях зараз, потужність у наших активних діях, відвага та влучність наших воїнів щодня і щоночі – це незалежність України, яка буде завжди. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо.
Наразі робота журналістів стає все більш життєво необхідною. Журналісти всієї України борються за правду, прагнуть потрапити на передову, аби показати реалії жорстокої війни з Росією. Віримо, що перемога на інформаційному фронті приведе до перемоги і на полі бою.
Російський терор переможемо лише спільно. Зброєю для України, найжорстокішими санкціями проти держави-терориста, справедливими вироками для вбивць. І тоді світ нарешті зможе жити у мирі та спокої. Слава Україні!
Насправді професія журналіста не така й легка, як здається на перший погляд. Кожну ситуацію, яку висвітлюєш, треба прожити, відчути серцем і душею. На честь цього дня ми запитали у кременчужан, що вони думають про професію журналіста в Україні.
Я вважаю, що дуже важлива професія журналістів, тому що у нас повинні бути чесні новини. Звісно, в такий період, як зараз, це дуже, дуже небезпечна така професія. Цим людям, в принципі, ми повинні дякувати <laughs> за те, що вони є.
Без журналистов мы бы не узнавали бы какие-нибудь новости экстренные и какие-нибудь спорт и так далее. Ну, то есть журналисты несут новости и могут рассказывать то, чего обычный человек может не знать. И я считаю, что важно.
Деятельность журналистов действительно важна, особенно в наш военный период, чтобы действительно правильно и правдиво освещать ту информацию, которая реально происходит в жизни и в, в областях, где происходят боевые действия.
Вони доносять інформацію. Головне, щоб вона була як корисна і правдива.
Кожна професія важлива, професія журналістів, тим більше в такий воєнний час вони висвітлюють всі події. І я думаю, що журналістам ну, важливо працювати і особливо ті, хто у гарячих точках, їм потрібна як окрема подяка. Тому що висвіт... ризикувати своїм життям і висвітлювати ті жахливі події також треба на це сміливість.
Також містяни долучилися до привітань та побажали працівникам камери і мікрофону багато приємного.
Вітаємо з професійним святом, бажаємо творчих злетів, успіхів і е, натхнення в подальшому.
Вітаємо! Бажаємо вам гарної плідної роботи, щоб у вас було натхнення і всім мирного неба.
Хотел бы вас поздравить с этим праздником вашим профессиональным и пожелать, чтобы вы всегда оставались действительно независимыми.
Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас лайк та підписка.
Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Віктор Петров та весь колектив Кременчуцьких новин.
На свіжому повітрі у Придніпровському парку відбувся закритий дитячий чемпіонат Кременчука з баскетболу три на три, організований всеукраїнським баскетбольним клубом «Пуштім» та департаментом молоді та спорту. Про чемпіонат та його учасників розкажемо у наступному матеріалі.
Цієї суботи у Придніпровському парку в рамках закритого чемпіонату Кременчука з баскетболу три на три дитячі баскетбольні команди змагалися поміж собою за звання найкращих у своїй лізі. На свіжому повітрі вони сходилися у поєдинках та демонстрували свої вміння. Найкращі баскетболісти отримали призи та нагороди.
Грає понад двісті дітей, п'ять вікових категорій, і категорії як для дівчат, так і для хлопців. Ми для дітей підготовили як подарунки, так і медалі, так і грамоти, так і конкурси. Тому це не тільки про баскетбол, це про свято, яке ми разом з міською владою організовуємо сьогодні у парку у місті Кременчук.
Всеукраїнський баскетбольний клуб «Пуш Тім» залучає молодь до баскетболу, постійно проводить різноманітні змагання у Харкові, Львові, Кропивницькому та у Кременчуці. Зокрема, зараз клуб планує перехід у професійний баскетбол.
Пуштім – це перш за все про здоровий спосіб життя та популяризацію баскетболу. Але від великих кількості дітей ми переходимо у професійний баскетбол. І саме сьогодні наш клуб по одній віковій категорії входить у топ вісім команд Європи.
Міська влада завжди активно підтримує спортивний розвиток у Кременчуці.
Департамент молоді та спорту намагається підтримувати будь-які організації, які проводять у нас спортивні заходи, івенти, для того, щоб розвивати спорт у місті Кременчуці.
Учасники чемпіонату в захваті від змагання. Поліна та Артем розповіли про свої успіхи та про те, як вони зі своїми командами змагалися за призові місця.
Я зіграла три гри. Дві ми виграли, одну програли. Відчуття просто чудові, дуже сподобалось. Дуже-дуже круто.
Мені дуже сподобалося, у нас сильна команда. Ми виграли три гри, нам осталась остання гра за перше місце. Мені дуже сподобалося, це дуже класно.
Спорт – це рушійна сила, яка змушує молодь досягати нових вершин та створювати всі передумови для світлого майбутнього нашої країни. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Російський терор має програвати щодня і щоночі в кожному нашому регіоні, у небі кожного українського міста й села. Коли будь-який напад російських терористів завершуватиметься провалом для ворога, їхні поразки стануть джерелом нашої безпеки довгострокової. Слава Україні!